Фармадол таблетки від головного болю.
І
Ну, а у нас на зв'язку ще одна наша любов, наш персик. Не пиріжок, бо пиріжок у нас <laughs> Андрій Люховець.
Люховець.
А ти будеш нашим персиком, Антон Пшеничний.
А тут перс.
Я розказую, бо вже дуже багато глядачів писали про те, що е, це не просто, це складно, це тривожно, але ти обіцяв, що будеш нашим заспокійливим. Заспокой нас усіх, Антоне.
На тебе треба е, цей є рецепт чи ні?
Так, доброго ранку, колеги. На мене не треба, я безрецептурний препарат, тому зараз буду заспокоювати без жодних додаткових там прибамбасів. Ну, дійсно, новина про запровадження електронного, саме електронного, до речі, рецепту, ду, ну, наполохала, дуже наполохала українців. Вчора почались, почався незрозумілий ажіотаж, але насправді все не так страшно, як комусь могло здаватися. Ще раз нагадаю, що від сьогодні рецептурні ліки будуть також продаватися за електронним рецептом. Саме це новація, саме в цьому, відповідно, його треба буде отримувати щоразу, коли вам потрібен той чи інший препарат. І е, раніше люди могли отримувати ці препарати з паперовим рецептом і місяцями з одним і тим самим паперовим рецептом вони могли ходити до аптеки і купувати, і купувати безконтрольно по факту цей препарат. Хоча лікар виписує конкретну кількість пігулок, конкретний курс і вже потім контролює приймання препарату, і, можливо, там він може зменшити дозу, він може змінити препарат, а люди все одно, маючи паперовий рецепт, ходили і там купували одні й ті самі ліки, ну реально, можливо, і навіть роками, і не факт, що ці ліки їй були потрібні. І, відповідно, ця новація якраз про те, щоб запобігти самодіяльності пацієнтів.
Перш за все, це той інструмент, який дозволяє попередити самолікування і, власне, відпускати рецептурні препарати за призначенням лікаря. А насправді ми нічого не змінюємо, тому що рецептурні препарати і так відпускаються за паперовими рецептами. Ми додаємо лише електронний інструмент, як той, який буде зручний і для лікаря, і для пацієнта.
Тобто, ще раз наголошуємо, перелік і список рецептурних препаратів від сьогодні жодним чином не змінився. Просто треба їх буде купувати за електронним рецептом. Для, для цього треба буде звернутися до лікаря, до лікаря, до лікаря, і це плюс, тому що він вже буде визначати, скільки потрібно, чого, як довго і, і так далі. І при цьому ви будете під контролем, під постійним контролем свого сімейного чи вузького спеціаліста, і механізм отримання електронного рецепта дуже простий, його нам пояснила заступниця міністра охорони здоров'я. Давайте послухаємо.
Якщо є певні показники захворюваності, людина звертається до лікаря, лікар здійснює огляд, встановлює призначення, вносить до електронної системи охорони здоров'я відповідні дані і формує електронний рецепт. Пацієнту приходить ес ем ес на телефон із номером рецепта і кодом погашення.
Тобто скористатися механізмом електронного рецепту від сьогодні може абсолютно будь-яка людина, яка має мобільний телефон, навіть якщо цей телефон кнопковий, тому що для того, щоб скористатися послугою, треба лише функція ес ем ес, не треба навіть якийсь інтернет і, і, чи, і ще щось. Якщо хтось принципово не користується мобільним телефоном, не проблема, лікар виписує рецепт, вводить його в електронну систему, а пацієнту видає спеціальний бланк з тим же кодом погашення, і з цим бланком людина прямує до аптеки і вже купує потрібні ліки. І ще нюанс, до речі, ця система зараз буде працювати в перехідному періоді, і цей період буде тривалим, будуть розбиратися скільки, ну, декілька місяців щонайменше, і старі паперові рецепти так само будуть паралельно працювати. Тобто від сьогодні глобально нічого не змінюється. І, до речі, для отримання е-рецепту не потрібна декларація сімейного лікаря, потрібно лише, щоб ви проконсультувалися з сімейним чи вузьким спеціалістом. І ще один плюс, ви зможете отримати таку консультацію, якщо ви, наприклад, стежитесь у якогось спеціаліста, ви зможете отримати її дистанційно, і так само ви можете дистанційно отримувати цей рецепт. Відповідно, дзвоните своєму лікарю. От у мене так мама робить, вона дзвонить своєму лікарю, вузькому спеціалісту, консультується і отримує просто ес ем ес на телефон, йде з цією ес ем ес-кою до аптеки і отримує потрібні ліки. Але попри це все, люди не розібралися, деякі телеграм-канали розігнали цю новину як зраду, що від сьогодні все змінюється і все прям по рецептах, і через це напередодні вишукувалися черги до аптек. І от навіть зараз бачимо, що біля аптеки також стоять люди. Я ну, не розумію, начебто новація типу вже працює, але черга стоїть, хоча і аптека навіть не, не відкрилася, але ось, ось є. Ну, загалом, заспокоюю ще раз всіх, йдеться лише про те, що від сьогодні запроваджується альтернативний поки що інструмент – електронний рецепт, який буде діяти разом з механізмом звичайного рецепту, а вже потім в процесі буде запроваджено його на постійній основі. А так, ну, глобально нічого не змінюється, тож я сподіваюся, що до цього швидко звикнуть. Ну і на цьому тему ліків закриваю. Побачимося з вами після десятої, близько десятої двадцять. Будемо говорити про таке. Сьогодні в столиці відбудеться прощання з легендою світу гімнастики Альбіною Дерюгіною, і де та в якому форматі воно буде відбуватися, після десятої розповім докладно. Колеги, вам слово.
Кот. Кот? Дякуємо тобі, Антон. Ми якраз ми продовжуємо розбиратися В темі ліків, і для глядачів ми хочемо сказати, що це тема актуальна, і завтра, так, післязавтра колеги будуть про це говорити.
І наші колеги з сніданку будуть продовжувати так.
Більш детально так само будемо розбиратися. Дякуємо, що наше заспокійливо без рецепту трохи заспокоїло.
Ну, дивіться, наскільки...
Все відбувається м'яко, все відбувається спокійно.
Ні, і наскільки я зрозумів, поки що йдуть дві системи.
Так, паралельно.
Стара система і нова система, паралельно. Тобто кому як зручніше, правильно ж?
Так.
Хто як краще це все розуміє. Це, мені здається, абсолютно адекватний такий підхід. Тобто не, нема ж ніякого,
Дуже.
Чекай, я зараз, я от е, е, хочу зрозуміти.
ну,
Тобто, по суті, по суті, раніше, щоб тобі отримати ліки, які виписуються за рецептом, тобі все одно треба було або дзвонити лікарю, або їхати до нього.
та їхати обов'язково, тому що а як ти міг отримати рецепт?
Якщо у тебе у лікаря пройшов, пройшов консультацію, лікар знає твою проблему.
Так. Так.
Ця проблема не була п'ять років назад, а вона свіжа, і тобі треба поновлення, то тобі пришлють цей е, смс-ом кодом, тобі все далі пришлють.
Так.
І це буде не так складно, тобі не треба знову фізично кудись іти.
Угу. Ну от глядачка пише, Марина, є ліки дуже коштовні, які, які я іноді не підходять хворому і треба підбирати, купляючи по блістеру. В мене мама після інсульту, який трапився під час війни, стала психічно хвора, ми живемо на лівому березі, і я не можу кожен раз їхати в Кирилівську лікарню за рецептом.
Ну.
Я переконана, ні, ну це сто відсотків може проконсультувати сімейний лікар, який виписував цей рецепт.
А не треба тепер їхати?
Вона може розказати ситуацію, наша глядачка, що така історія, я не можу купувати упаковку, купую лише по блістеру. І лікар проконсультує, як правильно це робити. Якщо треба.
А от, а друга історія.
Ну, тобто, я так розумію, що він повинен поновлювати, розуміючи про те, як проходить процес лікування, він повинен поновлювати ті рецепти, висилаючи це, ну, певний код. Я так розумію, що вони, ну, не присилають там.
Принаймні, коли я консультувалася з сімейним лікарем, то всі направлення йдуть у вигляді невеличких кодів, які тобі просто пересилаються на телефон.
І в аптеці, в, в, у всіх аптеках воно
Так.
Бо це система електронна.
синхронізовано. Одна однак. А з приводу, я собі бігаю до сімейного лікаря, як тільки з'являється алергія, я алергік, і алергія з'являється будь-, будь із-за чого, забрудненого повітря, і цвітня чого.
Ну.
І, і, вч-, і вчора, як і інші люди, стояла в черзі на велику суму, купляла ліки. А зачекайте, я от хочу зрозуміти тепер, а що, ваші ліки від алергії настільки специфічні, що а, на них потрібен рецепт лікаря?
Раніше на алергічні препарати не було рецептів, да.
Я так розумію, так, так, я так розумію, що в, а, от, е,
Але, можливо, в новому переліку, дивіться, переліки з'являються електронних, їх можна знайти, ми в цій темі продовжимо ще розбиратися.
так.
Не нервуй, все добре.
Ні, мені просто цікаво зрозуміти, бо я хочу так само з людьми розібратися в цій...
Що тебе тут помасажувати?
В цій... Не, не треба, дякую.
От, отак, отут. Ні, ні, все нормально, все.
Я так засну.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.